Вітаю всіх! Розводняк по-дорослому всіх військовозобов'язаних. Тільки так на сьогодні можна пояснити ситуацію, яка відбувається із сплатою штрафів через Резерв Плюс і зняттям з розшуку, як би мовити, онлайн. Якщо вам цікава дана тема, то обов'язково залишайтеся з нами, зараз розповім всі деталі. Я думаю, немає в Україні такої людини, яка не знає, що таке розшук від Т Ц К та С П. І зрозуміло, і з новими змінами, які були застосовані до застосунку Резерв Плюс, багато чоловіків побачили в себе в резерві. Зрозуміло, що вас розшукує Т Ц К для складання адмінпротоколу і звернулися до Нацполіції. Ну, досить схожа така ситуація в багатьох чоловіків появилася і досить недавно. Але що робити в такому випадку? Зрозуміло, що потрібно знімати розшук, оскільки ходити по вулиці, коли ти в розшуку, ну така собі ідея. І багато чоловіків приймають рішення сплатити штраф онлайн через даний застосунок. І, як би мовити, на перший погляд є досить непогана ідея, оскільки сплатити штраф можна в двох варіантах. Це або написати особисту заяву, відправити до Т Ц К Та С П, дочекатися відповідь, сплатити штраф і надати їм квитанцію про підтвердження даного е, ну, вирішення питань, тобто що ви сплатили і закрили питання. Але зрозуміло, що розшук знімається з моменту складання постанови е, саме таким шляхом. Якщо ж ми дивимося по Резерв Плюсу, то набагато швидший процес, не скажу, що довго, дійсно швидко це питання вирішується, склали на місці в себе вдома е, дану заяву, відправили через застосунок, сплатили і вуаля, через декілька годин у тебе розшук знятий. Але от саме в цьому моменті і є, ну, просто розвод від Т Ц К та С П, від Міністерства оборони. Оскільки ви сплатили штраф, через декілька годин дивитеся, у вас дійсно чистий застосунок, немає Резерв Плюс якоїсь там червоної полоски про те, що вас розшукує Т Ц К, у вас все добре. Але буквально через декілька годин або через декілька днів у вас виявляється знову розшук і вас розшукує Т Ц К та С П. Але дата, коли вам потрібно, е, коли, з якого моменту вас розшукує, уже та сама дата, якою ви сплатили дану е, постанову. І тут виникає питання, як може бути знову порушення військового обліку, якщо ви сплатили штраф за неявку по повістці, а вам на адресу е, вашого місця проживання або адресу місця реєстрації ну аж ніяк не могла дана повістка прийти. От вам і виходить ситуація, що ви нібито вирішили питання набагато швидше, чим вам цього б хотілося. Да? Тобто раз-два собі вдома закрили питання і все. Але ви зіштовхуєтеся з тою проблемою, що ви потрапляєте в ще більшу халепу, оскільки е, ви заплатили, зрозуміло, що краще відправити їм лист про сплату, І в цій заяві вже заново писати, описувати всю вашу ситуацію і писати, що ви нову повістку не отримали, що ви штраф сплатили, що, в принципі, виконали вимоги даної постанови і, зрозуміло, усунули дане правопорушення. І на підставі цього просите зняти даний розшук. Тобто замість того, щоб іти по звичайній процедурі десь плюс-мінус місяць, то ви пішли набагато швидше, але по часу зайняло так само, якщо навіть і не більше. Тому, якщо е, підсумувати дане, от, е, дане правопорушення і дану ситуацію, то зрозуміло, що навіть якщо ви вирішили прийняти рішення сплатити штраф е, і закрити дане питання, зняти розшук, то саме краще не через застосунок це робити, оскільки е, ви тільки сплатили і відразу у вас е, появляється новий розшук або через деякий проміжок часу. І ви навіть можете не встигнути забронюватися. То в такому випадку краще йти все ж таки добрим, да, от бумажняним форматом, відправити, отримати. Хоч воно буде дещо довше, але набагато буде ефективніше. Ну і ще, друзі, є ж, ніхто не забуває про строки притягнення до адмінвідповідальності. Зрозуміло, що якщо вам потрібно терміново, то саме простіше визнати свою вину, закрили і забулися. Але є і третій варіант, який також є досить дієвим, але ну, трошечки довготривалішим. Тобто це ви, якщо бачите, що строки давності вже підходять з моменту вчинення вашого правопорушення, то можна подати заяву про зняття з розшуку і закриття вашої адміністративної справи у зв'язку з пропущеним строком давності. Вони дійсно його розглянуть, так само вони його приймуть рішення. Дійсно довше по часу, але так же само воно буде ефективно. Тому перед тим, як сплачувати штраф через застосунок, обов'язково подумайте перед тим, як робити цю проплату. Ну, а якщо у вас виникають якісь питання або потрібна допомога у вирішенні ти іншого проблемного якогось, да, от, питання для вас, ви завжди можете отримати консультацію телефоном, який ви бачите на екрані. А з вами, друзі, завжди був я, адвокат Вадим Війтенко, який з радістю допоможе вирішити всі ваші проблеми. Дякую за перегляд, всім пока, до нових зустрічей!